Знову пішов дим. Спустя деякий час приїхав на хату. Зараз подивимося, що у нас на горіщі. І буду топити. Сподіваюсь, все буде добре. І сьогодні дима буде менше. Ну, тут підсохло все добре. Тріщин не бачу. Але бачу, що тут щось потемніло, значить теж димок йшов. Але зараз розтопимо і побачимо. Розтопили хату і знову пішов дим з цих штуковин. Взяв отаку штуку. Асбест, чи як він називається. Зараз буду закла... заліпати. Витираю мокрою мочалочкою. Типа, типа грунтую. Краще було б кісточку взяти, але кісточка десь далеко. Коротше, мотузка цей канатик. Якщо не помиляюсь, називається асбестовий чи щось типу того. Його скручуємо як нам треба і трохи мочимо. І такий, як мокрий кіт став. А тепер просто все заліплюємо усі щілини. Зараз. Оп. Ось. Головне, щоб він був мокрий. Тоді він нормально впресується, заліпить всі отвори і, скажімо так, дим немає вже поступати, не буде звідки йому. Коротше, все, видавлюємо всю вологу зайву і впресовуємо прям по максимуму, де тільки можливо. І якщо все буде добре, воно має тримати і не відпадати. А що саме добре, що воно ще може трошки грати. Оп. Це одна частинка, ось тут не вистачило. Ще додаємо цього канатика. Дуже прикольна річ. Але не знаю, як вона буде тримати. Сподіваюсь, буде норм все. Коротше, цю мотузку використовувала з братом завжди в дитинстві, коли на мотиках каталися. І там треба було глушник перемотати, чи на автівки, щось там де температура.
На різьбу соединяється коліно з циліндром. Оп, намотав по кругу, намочив сперва, намотав, гайка зажав і все добре. Ніколи воно нічого не диміло. Тож, сподіваюсь, і тут має спрацювати. Блін, як пап'є-маше? Оля? Ми на горіщі. І тут все чітко. Диму тут нема ніде. Це дуже круто. Це прямо мене радує. Глинка сира, сира. Нічого. Коротше, воно протрималося це все. О, майже тиждень мене тут не було. Але як я почитав, надивився, цього всього поцікавився, то воно таки має бути. Намазав і почекай декілька днів. І потім після цього вже можна нормально протаплювати, і вона тоді, там, де цеглина, там вона схвачується, і не так має рвати його. Ну, сподіваюся, що все в мене вийде. І далі вже ми потім другим слоєм профігачимо, і воно буде вже на вид цікавішим. Може, ще білої шпаклівки додам, щоб воно було гарніше. Але то вже буде в іншій історії. Пічка горить, але що дивлюсь, що майже не димить. То є добре. Що, кинуло трохи сирих дров і зразу видно, дим є, тяга є. От питання, нафіга той колпак треба? Там не колпак навіть, а каструля перевернута і покрасена, покрашена, наче як грибочок. На що воно треба, не розумію. Тож, якщо хтось знає і може порадити, як правильно, чи треба його прибрати звідти, чи ні. Бо я думаю, що то не те, не треба воно. Хоча скрізь в старих домах нікого ніхто не ставив таку штуку. Так, а це ще все зараз набрали водичку і буду цю глину кидати, щоб вона розкисала. Бо далі треба ж буде робити. Покажу процес. Беремо любі шматки і просто кидаємо.
Плюс цієї глини в тому, що колись, коли її робили, її робили по технології і правильно додавали різні компоненти секретні, скажімо так. На сьогоднішній день ці компоненти важко десь дістати. Тим паче раніше в селах і коні були, там ну, багато живності. Зараз з цим проблеми, і навіть е- кінного кізяка взяти дуже важко. А в старій глині він є. За що цього вона вже круто тримається. А в мене його цілий склад. І за цього я цю всю глину збирав, буду використовувати повторно. Тобто якось так. Отак набрав повне відро, чи повну цю каструлю водички з глиною. І все, залишаємо десь на тиждень. Хай воно кисне, намокає. Так, ну що, ось у нас отак от воно підсихає все. Це тимчасово. А потім замість цього саморезу зроблю маленькі саморезики, коротше, і воно буде файно. Пічка гріє добре, тяга шикарна. Що тут? Що тут? Але це, з цими щілинами ще треба буде, блін, награтися. Тут все супер. Горить. Пічка догорає. Все супер. Диму було трошки. Хвилинки три подиміло. І все. Тож, з ремонтом печі наразі закінчуємо. А там далі просто її вже візуально доробимо і буде гарно. Тож далі будемо робити кухню і санузел. Далі буде.